Всім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World і мене звати Анастасія. Не звертайте уваги на мій зовнішній вигляд. Сьогодні максимально домашнє відео з такою новорічною атмосферою. Сьогодні ми з вами приготуємо какао. Рецепт дуже простий, його зможе відтворити кожен і насолодитися шоколадним напоєм. Для цього рецепту нам знадобиться всього 3 інгредієнти: какао, молоко і цукор. З пристроїв нам знадобляться 2 ложки, одна столова, одна чайна, 2 чашки і кастрюлька. Для початку беремо кружку і наливаємо в неї молоко, щоб виміряти, скільки молока нам потрібно. І потім вмикаємо плиту на вогонь трохи більше середнього і виливаємо наше молоко, щоб воно нагрівалося. Далі миємо чашку або беремо ще одну. Для однієї кружки нам знадобиться 1 столова ложка какао і 1 чайна ложка цукру. Розмішуємо какао з цукром в кружці і додаємо вже трохи підігріте молоко. Додаємо молоко зовсім трохи і починаємо мішати какао з цукром і молоком, щоб була консистенція повністю гладка, без комочків. Слідкуйте, щоб не було ніяких комочків, адже від цього залежить смак вашого какао. Додавайте молока зовсім трошки, щоб була така рідка консистенція. У мене навіть вона занадто рідка, можна додавати молока ще менше, щоб було легше розібратися з комочками. Ну і тепер переливаємо нашу суміш з кружки без комочків в головну кастрюлю з молоком.
Ну і на вогні трохи більше середнього, перемішуючи, доводимо все це до кипіння. 'Cause it won't feel like Christmas without you. Wherever you go, and out of the room, I hope that you make it back home soon. 'Cause it won't feel like Christmas without you. Ось воно починає кипіти, на такій стадії можна виключати плиту. Ну і тепер беремо кружку, в яку ми спочатку виміряли молоко, і переливаємо туди какао. Внизу може бути підгорівше, зішкрібати його не треба, в кружку це нам не підходить. Моє какао готове, сподіваюся, що у вас воно також вийшло. Від молока зверху може залишатися така пінка, вона легко прибирається ложечкою. Насолоджуйтеся своїм какао. На цьому я з вами прощаюся. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!